В день проголошення Акту возз'єднання України, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Офіційно в Україні День Соборності визначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Віднині воєдино злиті століттями, відірваними одна від одної частини України, здійснені віковічні мрії, якими жили і за які поклали життя кращі сини і доньки України. Віднині є одна незалежна українська держава і є єдиний український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил захистити нероздільність і незалежність української держави на добро і на щастя робочого люду. Надзвичайно важливим є те, що хто не був би при владі в Україні, як би не намагався втілювати спроби роз'єднати український народ, протиставити українців один одному, змусити їх служити чужим для них інтересам є безперспективним, бо українці за свою єдність боролись століттями. Це в крові у кожного українця. Ще Шевченко нам, українцям, в своєму заповіті настанову давав. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. В багатьох містах України вшановують пам'ять своїх героїв, і громада Старобільщини не стоїть осторонь. Старобільською народною радою за підтримки представників місцевих територіальних громад. Це історично важливий день для українського народу. Саме на цьому місці, на центральній парковій алеї, було ініційовано закладку каменю пам'яті в пам'ять загиблих за соборність і незалежність України. Сьогодні у війні, розв'язаної російським агресором, за національне визволення, за утвердження власної державності гинуть найкращі українці. Старобільська земля вже прийняла в свої обійми тридцять сім невідомих загиблих воїнів Збройних сил України, серед яких бійці батальйону «Айдар» та Львівської вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, воїни якої з Хмельницької, Волинської, Львівської, Закарпатської та Тернопільської областей.
Також Старобільщина втратила найкращих своїх синів, воїнів-героїв Іван Куліш, Сергій Федоров, Юрій Полено. Історичним фактом є те, що за соборність і незалежність України клали свої голови запорізькі козаки, гайдамаки, січові стрільці, інші українські повстанські формування в боротьбі з комуністичним режимом. Незламною була боротьба за нале-, за на-, за незалежність України дисидентів радянського періоду, серед яких наш земляк Іван Олексійович Світличний та його сестра Надія. Вшануймо пам'ять загиблих і померлих хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Просимо відкрити камінь пам'яті дружину Івана Куліша,
Сам не знаю, де погину, сам не знаю,
дружину Сергія Федорова, батька Юрія Полена.
де погину.
Матір прийшла, матір Юрія Полена, будь ласка.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Освячує камінь пам'яті ієрей Володимир, настоятель Старобільського приходу Української православної церкви Київського патріархату. Будь ласка.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила й слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи, Создателю людського роду, подателю духовних благ та вічного спасіння, пошли Духа Твого Святого на камінь цей і даруй йому, щоб він, озброєний силою Твого небесного заступництвом, був на пам'ять загиблим воїнам, на виховання.